Середа у фактах, проблемах та коментарях в інформаційному випуску новин «Теми дня». Вітаю, у студії працює Аліна Рябко. Про найактуальніші події міста та краю станом на двадцять дев'яте травня вже готові розповісти мої колеги. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає вісімсот двадцять шоста доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. У ніч на двадцять дев'яте травня ворог атакував територію нашої держави чотирнадцятьма ударними безпілотниками. Силам протиповітряної оборони вдалося збити тринадцять шахедів у межах Миколаївської, Кіровоградської та Рівненської областей. Також вранці двадцять дев'ятого травня російські окупанти вдарили по центру Краснопілля на Сумщині. Пошкоджено будинок культури та адміністративні будівлі. Попередньо відомо про двох загиблих та трьох поранених. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Налагодження діалогу як запорука удосконалення захисту прав національних меншин. На Буковину з візитом завітали омбудсмени України та Румунії, аби простежити, як живе румунська національна спільнота та поділитися напрацюваннями у сфері захисту прав між обома країнами. Деталі далі у сюжеті.
Моніторинг захисту прав румунської нацменшини та обмін досвідом у цій сфері між Україною та Румунією. У Чернівцях у рамках візиту омбудсманів обох країн відбувся круглий стіл з представниками влади та румунської національної спільноти. Адже, як зазначає народна адвокатка Румунії Ренате Вебер, діалог – це важлива складова захисту прав.
Democrația, libertatea, apărarea drepturilor sunt procese care se învață și se învață împreună și de autoritățile de stat și de oamenii din societățile respective.
І демократія, і свобода – це процес довготривалий. Ми багато часу маємо приділити вивченню таких цінностей. Безперечно, діалог дуже важливий у такій ситуації, оскільки ми маємо спілкуватися для того, щоб дізнатися, з якими проблемами ми стикаємося кожного дня і які рішення ми можемо знайти спільно.
Și iar dialogul este esențial, tocmai pentru a înțelege problemele cu care se confruntă cineva, nemulțumirile eventuale, propunerile pe care le poate avea.
Однією з основних проблем, які порушували під час круглого столу, було питання освіти.
Найбільше жваво сьогодні викликало обговорення, чи треба, принаймні це я почув по реакції, чи треба обговорювати питання введення в З Н О окремих предметів чи здання, здачу румунської мови як один з предметів, який може бути включений в В З Н О чи ні.
A treia, poate cea mai intens discutată, dacă la testarea finală, echivalentă bacalaureatului, este sau nu necesară introducerea
Наскільки я почув по реакції оплесками, то більшість представників національних меншин, напевно, підтримує таку позицію.
Зокрема, така тенденція спостерігається у Румунії щодо іспиту з мов нацменшин.
Și în România discuțiile au durat câțiva ani de zile.
У Румунії це дуже довго обговорювали. Наразі після іспиту з румунської мови є кілька днів перерви для того, щоб представники нацменшин могли здати іспит з рідної мови. Всі мають право на рідну мову. Всі представники національних меншин дали згоду на це.
Також Дмитро Лубінець відзначив, що Буковина – один із регіонів, у якому спостерігається дуже позитивна динаміка відносин з нацменшинами.
Сьогодні в Чернівцях ми побачили офіс, який був безоплатно переданий представникам румунської національної меншини в центрі міста від Чернівецької міської ради, який був відремонтований за рахунок румунських коштів. Я був дуже позитивно вражений. Я скажу відверто, не в усіх регіонах України безоплатно надаються приміщення для національних меншин. Це скоріш зараз виключення, ніж така традиція.
Ще однією темою стало те, що Румунія офіційно приєдналася до міжнародної коаліції країн щодо повернення незаконно депортованих і примусово переміщених українських дітей.
Am avut personal la instituția noastră întâlniri cu domnul ambasador al Ucrainei în România și unul din subiecte a fost tocmai returnarea copiilor ucraineni.
Були зустрічі з послом України в Румунії. Однією з важливих тем стала проблема повернення в Україну дітей. Мова не йде про особистий внесок з румунського боку, а про те, що ми підтримаємо це на міжнародному рівні.
Nu e vorba neapărat de implicarea noastră instituțională, ci de susținerea unui efort internațional în acest sens.
Тетяна Дубіцька. Теми дня ТВА.
Останній дзвоник цьогоріч для більшості здобувачів освіти пролунає вже цієї п'ятниці. тридцять першого травня майже всі ліцеї та гімназії Чернівецької громади завершать навчання. Про це повідомляють на сторінці управління освіти Чернівецької міської ради. Зокрема, останній дзвоник пролунає у сорока восьми закладах загальної середньої освіти, комунальних та приватних. Ще шість завершать навчання сьомого червня. Це п'ять ліцеїв та одна гімназія. До слова, цьогоріч у громаді понад тисячу триста випускників одинадцятикласників. А загалом у Чернівецькій громаді є сорок п'ять комунальних закладів загальної середньої освіти та дев'ять приватних. Протягом останніх двох діб на Буковині трапилися дві дорожньо-транспортні пригоди. Одного потерпілого госпіталізували. Зокрема, одна з них трапилась у ніч з двадцять сьомого на двадцять восьме травня у Чернівцях по вулиці Піщаній. Відомо, що сорокап'ятирічний водій автомобіля «Рено» не впорався з керуванням та перекинувся.
Буковинця з травмами доправили до лікарні. Наразі триває досудове розслідування. Ще одна автопригода трапилась сьогодні, двадцять дев'ятого травня, на перехресті вулиці Героїв Майдану та Щербанюка. Під час руху зіткнулися три транспортні засоби. За попередньою інформацією, без потерпілих. На Буковині судитимуть колишнього правоохоронця, який збував фальшиві документи суворої звітності. Йдеться про посвідчення водія з незаконними державними голографічними захисними елементами та пенсійні посвідчення. Слідчі встановили, що нелегальну схему організував колишній працівник міліції зі спільником. Чоловік знаходив клієнтів через перевірених осіб, а оплату приймав особисто готівкою. Вартість підробок коливалася від ста п'ятдесяти до двохсот євро. Особливий попит мали фальшивки, що нібито видавалися підрозділами системи ем ве ес. Під час проведення обшуків за місцем проживання фігуранта правоохоронці вилучили майже двадцять тисяч доларів США та чотири тисячі євро, доручення, посвідчення та інші документи, що мають ознаки підробки, чорнові записи та мобільні телефони. Стосовно нього обрали запобіжний захід у вигляді домашнього арешту, а обвинувальний акт направили до суду. Дев'ять років ув'язнення та конфіскація майна загрожує буковинцю, який сприяв у нелегальній міграції чоловікам за кордон. Так поліцейські з'ясували, що п'ятдесятиоднорічний чернівчанин, знаючи про діючі тимчасові обмеження щодо виїзду військовозобов'язаних осіб через державний кордон України, сприяв у переправленні чоловіків до сусідньої держави. До своєї протиправної діяльності долучив двадцятичотирирічного ванчиківчанина, який виконував роль провідника. Фігуранти підшуковували клієнтів та, відповідно до попередньо узгодженого плану, доправляли їх до лінії розмежування з Румунією. Такі послуги вони оцінювали у дванадцять тисяч євро з чоловіка. Організатора схеми затримали двадцять третього травня цього року. За клопотанням поліцейських суд обрав затриманому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Досудове розслідування триває. Напередодні Міжнародного дня боротьби з тютюнопалінням, який щорічно відзначають наприкінці травня, для юних буковинців організували захід, аби наголосити на шкідливості цієї звички та популяризувати здоровий спосіб життя. На захід завітала і знімальна група ТВА.
Тютюнопаління нині залишається однією з найбільш поширених у всьому світі шкідливих звичок. Проблема паління вкрай актуальна й для українців, зокрема для молоді. Тож, аби сформувати у дітей базові знання шкоди паління та зорієнтувати їх на здоровий спосіб життя, для вихованців Чернівецького обласного навчально-реабілітаційного центру «Родина» провели відповідний виховний захід.
Ми втілюємо на практиці відомий вислів відомого лікаря, що майбутнє за медициною попереджувальною. Тобто ми хочемо дітям зараз в такому віці дитячому розповісти, що краще вести здоровий спосіб життя, уникати шкідливих звичок, фактично не формувати їх у своєму житті для того, щоб бути здоровими, щоб себе краще почувати і будувати собі надійну основу для майбутнього.
Організатори заходу наголошують, особливо важливо звертати увагу молоді на шкоду паління та наслідки, до яких воно призводить.
Ми знаємо про те, що індустрія виготовлення і продажу цигарок, вона орієнтується на молоде покоління. І, звичайно, якщо людина навчиться палити в дитячому, юнацькому віці, то це комусь буде приносити прибутки. Тому вигідно молоді продавати ідею, що це модно, це цікаво, це ти маєш спробувати цей досвід, але потім це перетворюється в залежності, а потім це і вкорочує вік, і складнощі, і ракові хвороби. Тому, тому варто в юнацькому дитячому віці запросити прийняти рішення, що я хочу вести здоровий спосіб життя і утримуватись від паління цигарок.
Тож, аби продемонструвати наочно для дітей вплив тютюнопаління на організм людини, організатори запропонували дітям експеримент за допомогою приладу «Механічний курець».
Наша Антошка з дуже глибокими вдихами, його вчили курити. І ось він практикує це за межами школи. Там, де не побачать ні батьки, ні викладачі. Ватка була чистенька, біленька. Ми йому роблять невелику операцію, відкривають легені і виявляють, що одна викурена цигарка щонайменше таку пляму залишає у нас на легені. Механічний курець, він дуже нам допомагає проілюструвати дітям в школі про шкідливість куріння. Сутність його в тому, що він є місце, де він отримує цигарочку, вдихає, і відповідно оця ватка біленька – це є його легені, з ціллю для того, щоб продемонструвати потім в результаті, коли спостерігали за цим експериментом діти, продемонструвати, яка пляма на наших легенях залишається після однієї викуреної цигарки.
За підсумками заходу, організатори висловили надію, що школярська аудиторія зробить відповідні висновки з отриманої інформації та не піддасться спокусі цієї згубної звички. Анна Харабара та Дня ТВА.
Такою була інформаційна картина цього дня. Більше цікавих та актуальних новин ви завжди можете знайти на сайті та у соціальних мережах телеканалу. Тож я з вами прощаюся з побажаннями гарного вечора та світлих думок. На все добре.